Один перший мій цей. Привіт, Blade Brothers Knives! Давно не бачилися. Фактично, я не викладав відоси на цей канал більше року. І лише нещодавно залив огляд нашого ножа Чорнобай, який ми записали ще навесні, коли я був у підрозділі. Загалом, якщо на хвилинку відійти від теми ножів і повернутися до зими 22-го року, то тут, у Харкові, ми з колегами з нашого клубу ножового бою Blade Brothers та побратимами-ветеранами передбачали російське вторгнення, тримали спорядження наготові та мали план дій. Отож, 24 лютого, 9 ранку, ми вже отримували зброю і потім сформували власний взвод ножовики. 3 місяці ми билися безпосередньо на вулицях та за межами міста. Ну і коли ми відігнали вже петухов від Харкова, то я вже повернувся до роботи і почав відновлювати виробництво. Радий сказати, що зараз ми працюємо наповну, попри обстріли, відключення електроенергії та інші негаразди. Бо ми українці, крихітко. Але повернемося до ножів. Сьогодні ми робимо огляд та тести нашого тичкового ножа «Піранья». Ще, дай Бог пам'яті, році у 2012-му я задумав зробити пушдагер або тичковий ніж. Цей тип ножа цікавий тим, що його призначення концентрується саме на самообороні, в якихось побутових справах він абсолютно незручний. Також тичковий ніж цікавий тим, що його використання фактично не потребує жодних навичок ножового бою, бо сама конструкція ножа орієнтується на рукопашну, я б навіть сказав, на боксерську техніку. При цьому навіть до боксерської техніки вимоги мінімальні, бо щоб навчитися потужно бити, треба хоча б з півроку полупити мішок. А з цим ножем такої потреби немає, бо немає потреби у вкладці. Клинок сам за вас це робить. Більшість джерел пишуть, що тичкові ножі пішли від ескімоського ножа улу. Але, на мою думку, це маячня. Сама назва улу означає жіночий ніж, тобто поки чоловіки полюють, жінки тим ножем розбирають туші тварин, знімають шкури, готують їжу чи навіть нарізають снігові блоки для іглу снігової ескімоської хати. Тобто улу – це виключно господарський ніж. Насправді ж конструкція ножа, коли клинок розташований перпендикулярно по відношенню до руків'я, явище не нове і притаманне багатьом культурам. Наприклад, у середньовічних індійців був такий кинжал катар. Да, такий ніж в мене теж є. <laughs> Сучасне життя тичкового ножа починається на півдні США в 19 сторіччі. Маленький непомітний ніж для самооборони досить швидко став популярним серед цивільних і особливо серед гравців в карти на річкових судах Нового Орлеану та міста Луїзіана зокрема. Називали такий ніж буравчиком за його подібність, власне, до буравчика, тобто інструмента, яким у дереві прорізали круглі отвори. Власне, на мою думку, від цього інструмента тичковий ніж і походить. Ніж буравчик використовувався під час багатьох бунтів, бійок і вбивств у Новому Орлеані, так що в 1879 році місто прийняло постанову, яка забороняла будь-кому в межах міста продавати такі ножі. Проте це не зупинило переможну ходу тичкового ножа. Згодом він став улюбленою зброєю в Сан-Франциско, Каліфорнія. Кажуть навіть, що такі ножі носили у Капітолії. У другій половині 19 століття ніж потрапив до Німеччини під назвою Штосдолх. У другій половині 19 століття ніж потрапив до Німеччини під назвою Штосдолх, де він продавався в основному як зброя самооборони для мандрівників та інших людей, яким потрібна була компактна невеличка зброя, яку легко приховати. Кинжал продовжував продаватися в Британії та Європі до кінця 19 століття, коли поєднання збільшення ефективності поліції та доступності недорогих невеликих пістолетів спричинило значне зниження продажів і використання кинжалів та інших видів бойових ножів. Нове життя тичковий ніж отримав в реаліях окопної війни Першої світової. В ближньому бою в окопах була потрібна коротка зброя, і спочатку солдати робили її самі з підручних матеріалів. Згодом таку зброю почали виробляти фабрично, і одним з таких екземплярів є тичковий кинжал Робінса Дадлі, який виробляли в Вустерширі, Британія. Під час Другої світової війни саморобними тичковими кинжалами користувалися французькі партизани, які називали ці кинжали «смерть бошам», тобто німцям. Отже, ніж з багатою історією. І не дивно, що мені захотілося його зробити. Єдине, що мене не влаштовувало в традиційній конструкції, це те, що ним неможливо нормально різати. Річ у тім, що те подібне руків'я добре для тичкових ударів. А при порізі воно створює неприємний тиск на внутрішню поверхню пальців. Причому це властиво абсолютно всім тичковим ножам, ось скрін пошуку за словами Пушдагер. Я вирішив це виправити. І ще тоді, в 2012 році, зробив прототип з упором для великого пальця, який дозволяє робити поріз.
Але тоді далі прототипу діло не пішло, хоча я і отримав на нього висновок експертизи МВС, що це не холодна зброя. Вдруге я за нього взявся на початку 22-го року, переробив дизайн і навіть встиг отримати висновок експертизи. Проте з-за російського вторгнення в серію він не пішов. І ось він, тичковий ніж Піранья. Ось такий ніж з увігнутим спуском, невеличким фальш-спуском. Затискається він між вказівним і середнім пальцем, руків'я анатомічної форми з невеликою площадкою для упора великим пальцем. Що ж, перейдемо до тестів. Тестувати ми будемо поріз, укол, а також комбінацію поріза та уколу. Щодо побутових тестів, я, чесно кажучи, не став би використовувати такий ніж на кухні, хоча, гадаю, в якості скінера він міг би себе непогано показати. Ми ж спробуємо нагострити олівець. І тепер тести порізів та уколів. До речі, можете ось подивитися, наскільки він непомітно сидить в мене під футболкою. Ось цей ніж. Так, наш тест на собачці, шматок м'яса на палці, зверху шари там харчової плівки, одяг, все як зазвичай. Поріз такий косий буду. Поріз, ну, техніка для мене абсолютно незвична, я так ніколи не працюю і таким ножем я різати буду вперше насправді, це перший тест, отже, що вийде, не знаю. Тут ще така є тема, що шляхом експериментів я з'ясував, що 8 см – це порогова така довжина для клинка. Все, що менше 8 см, ріже погано, принаймні, ну, в динаміці. Зараз подивимося, як цей вріже. Може, це компенсує довжину упор великим пальцем. Типу, буде більше вкладення. Зараз подивимося. <laughs> Короче, <laughs> вліз ось він повністю. Ось ближче знімаємо жировий слід. Видно, вліз ніж повністю, аж навіть оцим ось куточком трохи зачепився за м'ясо. Тобто абсолютно весь клинок вліз туди всередині. Так це поріз, блін, це не укол. Ладно, дивимося на м'ясо безпосередньо. У нас ось такий поріз глибиною він ось тільки на великий палець. До палки не дійшов, але поріз сам по собі дуже Глибокий. Власне, я думаю, саме, ну, от на клинок, це десь є в мене великий, довжина великого пальця. Поріз короткий, але глибокий. Якось так вийшло, непонятно. Ось такі справи. Зараз ще поріжу. Так, ще один тестовий поріз, бо щось мене. Я не дуже поняв динаміку порізу таким ножем. Получається короткий поріз, але глибокий. Як таке можливо, я не зовсім поняв. В общем, ріжемо ще раз. Так, дивимося. Так, ось як бачимо, по жировому сліду тут ось ця шерсть від тканини, знову клинок вліз весь. На цей раз я над цим кутом не зачепився. Тобто, да, зараз дивимося на поріз. Різав я трохи нижче, бо хотів цю частину зберегти. Ось що у нас вийшло. Фактично я відрізав нижній шматок м'яса. Тобто, блін, ну і до палки вон точно відрізав. Коротше, я відрізав шматок край м'яса. В общем-то, поріз сильний, не дуже довгий, хоча на всю довжину тут, в принципі, не дуже довгий кусок м'яса. Але він повністю відрізав і до самої палки. Такі справи. Зараз я спробую провести комбінацію поріз, поріз і далі тичок безпосередньо ж по цій же макету кінцівки. Є підозра, що може получитися не очень, бо б'ю, ну, удар в будь-якому випадку доволі сильний, і макет може відлетіти. Ну, зараз спробуємо. До речі, сам удар відчувається, ну, при ударі відчувається навантаження на великий палець. Хоча тут площадка досить така ну, велика площа, тобто повністю лягає туди ця фаланга великого пальця, але, ну, отдача доволі сильна йде. Ладно, зараз спробуємо. Так, ось дивимося, що вийшло. Оце у нас перший самий поріз, і ось один перший мій цей із комбінації перший, другий, і ось пішов укол. Власне, перший поріз не дуже глибокий, десь на одну фалангу, ну, на пів пальця мого великого, але досить довгий. Другий поріз теж на одну фалангу, і він ще коротший. Бачите, прорізав всі тряпочки, всі наші ці шари плівки. І такий ось невеличкий є. Ну, а укол тут, звісно, на весь палець він. Бачите, у нас получився крестоподібний поріз. Тобто клинок зайшов туди і в процесі зробив ще розріз. Ну, Ось отак. Ну, власне, на довжину клинка він туди і вліз. Зараз затестуємо укол на нашому спецзасобі картонному кубику. Я хочу просто подивитися, наскільки от потужний удар буде, які в мене будуть відчуття в руку, наскільки там боляче буде, не боляче. В общем, який спротив буде, бо картон штука досить міцна така. Нема, в общем, ніякого спротиву. Підведемо підсумки. Ніж Піранья від Blade Brothers Knives. Компактний тичковий ніж для самооборони з можливістю прихованого носіння та порізу. Ніж, який підійде людям, що взагалі не мають навичок ножового бою, але трохи знаються на рукопаші. Олександр Воробей, Blade Brothers Knives. До нових зустрічей.